Хвороба молодих – так медики називають алергію. Крім традиційних симптомів риніту, сльозотечі та свербіння в очах, від алергії у Євгена Кривальчука навіть підвищувалась температура. На самопочуття хлопця впливає все – їжа, рослини та шерсть тварин. Прояви захворювання, зізнається, почалися ще у 6 років.
У Миргороді в нас алерголога не було, і нас, ну, случайно направили в Полтаву. У мене іскривлення перегородки було в лівій частині носа, і думали, за цього ніс не диха. Коли зробили мені проби в дитячій лікарні, ужаснули, що в мене ще астми немає.
Відтоді кожної зими Євген проходив 10-денний курс лікування, яке зменшувало вплив алергенів. Проте, коли почав навчатися та працювати, часу на щорічну терапію не вистачало, говорить Євген. Тож 6 років хлопець не звертався до медиків.
У мене при тому, що почала руки, ну, пальці напухати і шелушитися, і чухатися, ну, зудіться. Так тепер алергія, ну, перейшла в таку форму. І особливо це проявлялося в травні, в червні, в липні. Це самі тяжолі місяця були для мене.
Зараз Євген лікується на стаціонарі і почуває себе значно краще. Медики говорять, що у червні алергіки страждають в основному від злаків.
То все газонные травы, очень много газонных трав, они являются злаками сами по себе. И, в принципе, больные, когда находятся непосредственно в городе, проходят возле газона, вполне могут получить симптомы аллергии на пыльцу злака.
Але найбільша небезпека чекає всередині літа. У цей час у повітря потрапляє пилок бур'янів.
Где-то вот во второй половине июля мы будем иметь, ну, какой стык, когда злаки уже цветут, а такие сорные травы, как подсолнух, амброзия, уже начинают пылить.
За словами алерголога Лариси Кулик, алергія вражає внутрішні органи, тому самолікування є небезпечним.
Лучше не ставить себе диагноз самим и тем более не ходить, не смотреть в интернете. Вот это у нас вторая, наверное, болезнь по распространенности после аллергических, или, наверное, первая. Вот все больные ставят себе диагнозы по интернету.
А от пух тополі не є алергеном. Значно небезпечнішою, зауважують фахівці, для алергіків є береза. Її запилення відбувається не тільки влітку, а й восени.